Піти за словом і зі словом. В обласній універсальній науковій бібліотеці відбулася зустріч із сумським поетом, перекладачем, журналістом Олександром Вертілем. Серед гостей читачі, колеги, студенти Сумського державного університету та фахового коледжу мистецтв та культури імені Бортнянського.
Це своєрідний, образно кажучи, звіт. Маленький, проміжний звіт. Мені нещодавно був ювілей, мені соромитися немає сенсу віку 65 років, але це було в листопаді, наприкінці минулого року. Так склалися обставини, ви ж знаєте, що. От і ми переносили, відтерміновували кілька разів зустріч, але сьогодні, слава Богу, відбулося.
До ювілею заслуженого журналіста України спеціалісти Сумської обласної універсальної наукової бібліотеки створили біобібліографічний показчик «Олександр Вертіль до 65-річчя від дня народження».
Творчість нашого автора виявилася настільки масштабною, різноплановою, що не те, що в один показчик це не влізло, а навіть дослідження розтягнулося на 2 роки. І ось нарешті з гордістю ми показуємо те, що ми готові подарувати доброму приятелю Сумської ОУНБ на день народження двотомник.
Серед дослідників творчості сумського поета провідний бібліограф Сумської обласної бібліотеки Тетяна Божок. Говорить, знайомий з автором понад 35 років, тому ця праця стала для неї особливою.
Туди війшли його поетичні твори, переклади і вагомий дуже такий том, другий, журналістська його діяльність, <clears throat> дуже багато інтерв'ю. І завжди, коли ми до нього зверталися, він відгукувався дуже оперативно, виконував усе, що його просили. Дуже відповідальний, обов'язковий і взагалі приємно з ним було працювати завжди, не тільки над показчиком, завжди було приємно працювати і легко.
Після презентації показчика гості могли поспілкуватись із автором. І, як зазначив сам Олександр Вертіль, поезія, переклад та журналістика гармонійно доповнюють його життя, дозволяють перемикатись та знаходити натхнення.
Я в журналістиці 44 роки чистих, чистих. В трудовій книжці у мене запис 3 жовтня 80-го року і по цей день. Я не звільнявся, я працюю 44 роки, але друкуюся <clears throat> із 73-го року. Я дуже люблю свою роботу. От мене часто питають, чому вам там вдається стільки написати і пісні, і переклади, і поезії, і журналістика. Тому що я все це люблю. А воно мене любить. Коли любов взаємна, тоді завжди все вдається.
У творчому доробку автора вже 16 книг. Крім цього, ще 3 у розробці. Також під час зустрічі Олександр Вертіль познайомив гостей із кількома новими поезіями.
Надвечірня монотонна мряка розмиває у вікні лице так, щоб тільки мужньо не заплакать, а лишень подумати про це.
Новини СТС.